Хто вам скоро напише? Від кого ви скоро отримаєте повідомлення? Таке питання сьогодні задаємо картам. Давайте дивитися. Угу. Тут у вас іде питання з документами. Це організація, якась держустанова, котра вам повідомить, документи готові. Якесь рішення, питання на вашу користь. Подавали на щось і чекали на рішення, воно буде позитивним по пажу кубків. Прямо радість відчуєте, таке полегшення, бо, мабуть, для вас це питання було не якесь рядове, а воно довго вас хвилювало. Переживати вам не потрібно, все буде у вас добре. Особливо, якщо у вас питання було пов'язане з судами, тяжба якась була, чи зараз тягнеться, рішення вже не за горами і приємно воно буде для вас. І, до речі, ще вам повідомлення йде. А тут якраз про те, що щось знайшлося. І особливо, якщо у вас щось вкрали перед тим, і вкрали ваше, але тепер воно повертається до вас. Наприклад, загубили чи втратили такий варіант. Тут не зовсім про це. І за сімки мечів. Вона все ж таки про підлість, підступність, хитрість. Тобто вам повернеться те, що ваше, котре тимчасово було у вас викрадено. І неважливо, до речі, предмет це чи людина.